Фімоз у дітей. Симптоми, причини та лікування. Мене звати Михайло Сергійович, я лікар-хірург дитячий в топ-клініці Деніс. Найпоширеніше питання: чи є це фізіологічним станом або патологічним? На них можна відповісти так. Фімоз – це фізіологічний стан крайньої плоті у хлопчиків. Цей стан характерний у віці до 5, інколи до 7 років і не вважається патологічним. Давайте все ж таки розбиратися, що є фізіологією, а що патологією. До патологічних проявів фімозу виділяються тільки ті зміни крайньої плоті, які призведені рубцеванню. Рубцеві зміни можуть бути викликані або запаленням крайньої плоті, або травматичним ушкодженням. Фізіологічний фімоз має сам вирішитися до 5 або 6-річного віку. Якщо в подальшому такого не трапилось, то не треба турбуватися, треба звернутися для огляду кваліфікованого спеціаліста або дитячого хірурга, або уролога. І все ж таки, на що треба звертати увагу? Найголовніші симптоми – це неможливість виведення голівки за межі крайньої плоті. Якщо ми бачимо рубцеві зміни, це можуть бути білісуваті зміни шкіри, то треба звертатися до спеціаліста. Лікування може мати декілька видів. Перше – це консервативне. Консервативне лікування полягає в тому, що ми застосовуємо мазі на основі місцевих топічних стероїдів. Другий метод – це хірургічне лікування, який полягає в тому, що ми робимо обрізання крайньої плоті статевого члена. Головне – не хвилюватися. Якщо ви помітили вище згадані мною скарги або зміни в крайньої плоті статевого члена у вашої дитини, зверніться до спеціаліста для надання консультативної та подальшої можливої оперативної допомоги. З радістю вам допоможу. Чекаємо в топ-клініці Деніс.